Всім доброго дня, моє ім'я Андрій Марункевич, а сьогодні ми поговоримо з вами про акції компанії «Укртелеком». За останні 2 місяці акції компанії зросли в ціні на 12% з рівня близько 41 копійки за акцію до поточного рівня 45,5 копійок за акцію. В останній час емітент демонструє досить невизначену динаміку, адже місяць тому учасники ринку стали свідками стрімкого зростання цін Укртелекому на 5,7% і на 15,3% дві торгових сесії поспіль. Фундаментальне пояснення такому оптимізму знайти достатньо важко і, напевно, його і не існує, адже в обох випадках ріст відбувався в останні хвилини торгової сесії і на достатньо низьких обсягах. Схожі стрибки історично не є характерними для компанії, тому такий рух можна пояснити значним скороченням ліквідності по акції. Відтак, ще у лютому місячний обсяг торгів по акції складав 120 мільйонів гривень, а у липні вже 18 мільйонів гривень і наразі за останній місяць скотився до обсягу 3 мільйони гривень. Тому цілком природньо, що на таких низьких об'ємах акції компанії так легко піддаються ринковим маніпуляціям. В порівнянні з ринком ми бачимо, що на двомісячному періоді акція торгується з динамікою майже ідентичною до бенчмарку. Аналогічна динаміка прослідковується і на місячному інтервалі, коли динаміка по акції є досить схожою з бенчмарком. Однак на більш тривалому періоді, скажімо, з початку року, ми бачимо, що акція виглядає порівняно з ринком достатньо дорогою, і це підтверджується дисконтами. Відтак, серед найбільш ліквідних акцій на ринку заявок в акції Укртелекому, в акціях Укртелекому, а дисконт по відношенню до максимальної ціни зараз є найменшим. Разом з цим, схоже, що free float компанії поступово теж знижується, і, зважаючи на це, індексний комітет Української біржі прийняв рішення зменшити заявлений відсоток акцій компанії у вільному обороті з 7 до 3%. А це, відповідно, змістить Укртелеком з першої за вагою позиції у кошику індексу Української біржі. Наразі настрої навколо Укртелекому продовжують залишатися невизначеними. Над акцією поряд з ризиком повільних реформ у операційній та фінансовій діяльності у самій компанії починає нависати ризик ліквідності. В якій мірі реалізується перший з ризиків, стане зрозумілим після завершення угоди з продажем мобільного оператора UTLM. Тому, зважаючи на всі внутрішні та зовнішні фундаментальні фактори і на поточні ціни по акціях Укртелекому, ми рекомендуємо зараз утриматися від найближчих покупок по цій акції. Дякую вам за увагу, успішної вам торгівлі і до нових зустрічей!